У Києві вже стартував прокат аніме «Війна Рогіррімів», оповідка про Роган і Дів Щита, події якої відбулись задовго до подорожі туди і звідти родини Бегінсів. Це дуже епічна картина з купою ефектних баталій, сильними персонажами і одвічною темою Толкіна протистояння добра та зла. Причому в реаліях воюючої країни ця тема сприймається гостріше. Сюжет у нас фокусується на Гері, доньці правителя Рогана Гельма Молоторукого, на плечі якої впаде дуже багато відповідальності, горя та складнощів. А протистоятиме їй, її родині та всьому Рогану Вульф, який піде війною на Роган, одержимий помстою за свого батька. Його атаки будуть гострими і, здається, надія залишиться землі. Але як воно все станеться, глянете самі. Буде дуже захоплююче та дуже епічно. Warner Brothers організували в Києві допрем'єрний показ, на який мені пощастило завітати, тож давайте розкажу. Стрічка мені сподобалась, хоч і спочатку відчувався дивний контраст. Незвично бачити естетику Володаря перснів і знайомі пейзажі Рогану у два де мальовці ще й в стилістиці аніме. Однак вже на третині фільму я повністю